Перед початком роботи представники Пенсійного фонду поклали квіти до пам'ятного знака Героям Чорнобиля. Начальник Головного управління Пенсійного фонду України у Київській області Василь Фатхутдінов подякував Slavutich за прийом і можливість провести колегію Пенсійного фонду України у Київській області.
Це місто було одним із перших охоплене вторгненням агресора. Переважна більшість дорослого населення міста – це або учасники ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС, або потерпілі внаслідок аварії. Тому і перед початком колегії ми поклали квіти до меморіалу героям Чорнобиля. Ми щиро завдячуємо їм за проявлену мужність та врятовані життя ціною своїх. Ми пам'ятаємо також, в яких умовах сьогодні проводимо колегію. І ми, колектив головного управління, як і кожен українець, низько вклоняємося бійцям за самовідданість та героїзм і намагаємось всіляко підтримати та сприяти у забезпеченні найнеобхіднішим на фронті шляхом постійного збору коштів працівниками нашого управління і спрямувань адресної допомоги нашим захисникам.
Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля, згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми Положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні!
Героям слава!
У своєму звіті за перше півріччя начальник Головного управління Пенсійного фонду України в Київській області повідомив про основні напрямки діяльності управління, виконання державної політики з питань пенсійного забезпечення.
Впродовж першого півріччя цього року фахівцями прийнято майже двісті двадцять дев'ять тисяч осіб. Це на одинадцять тисяч громадян більше, ніж за аналогічний період минулого року. Надано понад триста шість тисяч послуг. Особлива увага нами приділяється військовослужбовцям та членам їх сімей.
Як повідомив керівник Пенсійного фонду України в Київській області, наразі в області працює тридцять сім відділень обслуговування громадян, сервісних центрів. Середній розмір пенсії по області з урахуванням військових пенсіонерів становить більш ніж шість тисяч гривень. Найбільший середній розмір пенсії у Славутичі – понад дванадцять тисяч гривень. Слова вдячності він висловив державному спеціалізованому підприємству «Чорнобильська АЕС», який щомісячно відшкодовує понад вісімнадцять мільйонів гривень за тисячу триста п'ятдесят пенсіонерів-пільговиків. На колегії розглянуто низку важливих питань Пенсійного фонду. До роботи виїзної комісії доєднались голова правління Пенсійного фонду України Євгеній Капінус, представники відомств і громадських організацій, міський голова Славутича Юрій Фомічев, почесний міський голова Славутича Володимир Вдовіченко, а також українська спортсменка, чемпіонка та багаторазовий призер літніх Паралімпійських ігор Олена Акопян.